Патрія о муерте! Ви на каналі Історія України. Мене звати Назар Святослав Костишин. І в нашому сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо про різницю між козаками і селянами. Приємного вам перегляду! Ну а перед початком цього відео хотів би порекомендувати вам канал мого друга, блогера, учасника команди Майбутнє України і мого приватного монтажера Ярослава Фіай. Ця людина професійно робить дійсно якісний монтаж відео. Приклади його робіт ви можете побачити на його YouTube каналі. Звертаюся до ютуберів, блогерів та інших людей, які знімають відео і дивляться мій канал. Якщо вам треба професійний монтаж для відео, то звертайтесь до цієї людини. Завдяки його якісному монтажу ви зможете покращити контент на своєму каналі і набрати більшу аудиторію. Зв'язатися з ним ви можете через його Telegram-канал. Посилання на його сторінки в соціальних мережах будуть в описі до цього відео. Ну а ми починаємо. Уявлення про те, хто такі козаки, істотно різнилися в різні часи. Козаками називали старообрядців і селян-кріпаків, які ховалися на околицях держави. Потім козака наділили особливим романтизмом і стали сприймати виключно як бунтаря. Існувала й така думка, що козаки – це все служиві, складові кінні війська царської Росії, а зарубіжні історики й зовсім всіх тих, хто ухиляється від феодальних податків і повинностей, вважали козаками. Так хто ж козаки насправді і в чому їх основна відмінність від селян? Поїхали розбиратися. Давайте почнемо з визначення цих двох термінів. Слово «козаки» прийшло до нас з древньоіранських мов і перекладається як «вільна людина». Найбільш ранні згадки про козаків в російських літописах датуються першим століттям нашої ери. Місцем їх проживання називають Кубанські землі і Приазов'ї. Таким чином, ні старообрядці, ні селяни-кріпаки ніякого відношення до зародження козацтва не мають. Однак козачі громади дійсно поповнювалися жителями прикордонних земель, втікачами з полону, а також енергійними, активними бунтарями. Селяни як клас з'явилися ще в епоху неоліту і представляли собою спочатку вільних землеробів. Починаючи з доби середньовіччя і закінчуючи вісімнадцятим століттям, вони перебували в залежності у землевласника і були прикріплені до певних земельних наділів.
Найменування селяни з'явилося в давні часи, коли віруючі люди йшли подалі від великих поселень і організовували там невеликі села. Вони займалися землеробством і називали себе християнами. Тепер давайте перейдемо до самої різниці між козаками і селянами. Місця проживання. Селянське поселення знаходилися за містом. Визначальним фактором була наявність родючих земель. Козаки селилися вздовж річок, таких як Дон, Дніпро, Дунай і так далі. Їх містечка знаходилися в важкодоступних місцях, захищених ярами і болотами, серед чагарнику на островах. Нерідко козаки і зовсім освоювали непрохідні дикі території. Поселення. Козачі станиці значно відрізнялися від селянських поселень. Вони були набагато більше, мали кругову забудову, навколо викопувався глибокий рів, який був оборонною спорудою. Селяни не мали потреби в оборонних діях, їх поселення були найчастіше безладними і витягувалися на велику відстань. Житло. Селянський двір представляв собою комплекс безпосередньо самого будинку і прилеглих до нього побудових будівель і родючих земель. Будинок, як правило, виготовлявся з деревини. Посередині будинку розташовувалася піч, а ось труби ніякої не було, дим виходив в маленьке віконечко. До будинку часто приробляти прибудови звані, звані кімнати. Практично всі меблі були стаціонарною і було конструкційною частиною хати. Козача садиба огорожувалася високим щільним парканом, а сам будинок перебував віддалік. Сторона, повернена до вулиці, робилася без вікон з метою забезпечення безпеки жителям будинку. Будівельними матеріалами служили глина, камінь, очерет, рідше дерево. Садиба включала в себе передній чистий двір і кілька господарських задніх дворів, обов'язково була літня кухня. Піч в козацьких будинках розташовувалася в кутку, а стіни були прикрашені численними портретами, картинами, зброєю. Основний вид діяльності в усі часи селяни були аграріями. Робота на землі, розведення худоби – основні види діяльності селянина. Саме заняття землеробством може бути основною ознакою цього стану. Козаки завжди були воїнами. З ранніх років хлопчаків навчали військовій справі, виробляючи в них схильність до дисципліни і самоорганізації, відточуючи військову майстерність. Ставлення до свободи. Більш волелюбних людей, ніж козаки, важко собі уявити. Навіть в ті часи, коли козаки перебували на військовій службі у государя, вони не втрачали своїх вольностей і свобод. Козаки встановлювали свої закони, часто перечачи воєводським і державним указам.
Мали самоврядування. Селяни великий період часу перебували у владі феодалів, були обмежені в пересуванні, платили різноманітні податки. Час від часу деякі тікали від такого життя і найчастіше за Дон до козаків. Козаки ніколи не видавали втікачів, і їм це прощалося, однак і брали в козаки далеко не кожного. Мало було просто втекти від феодальної залежності, щоб стати козаком. Необхідно зарекомендувати себе, вирізнитися в бою, розуміти ідеї козацтва і дотримуватися неписані козачі закони. Розподіл сімейних ролей. Селянські родини найчастіше були численні. Більшість членів сім'ї виконували роль наймитів. Існувала стійкий взаємозв'язок між кількістю працівників, тобто дітей в сім'ї, і її достатком. Селянські родини характеризувалися патріархальними відносинами з високими показниками авторитаризму глави сімейства. Жінка в цій сім'ї перебувала в беззастережному підпорядкуванні у чоловіків. У разі втрати глави сімейства селянська вотчина зазвичай втрачала в достатку і приходила в непридат, в непридатний стан, а господарювати починав старший син. У козацькій родині також на чолі стояв батько, але в його відсутність однакову владу володіла й жінка. Їх слово і авторитет користувалися безумовною повагою. Батьків завжди називали на «ви», а в присутності літньої людини не сміли заговорити без його дозволу. Козачки мали більше свободи, ніж заміжні селянки. Молодь також володіла дещо більшими правами і вольностями в порівнянні з селянськими дітьми. Козачі сім'ї, як правило, були великі, кожен новий член родини розглядався як продовжувач роду. Підводячи підсумки з вищесказаного, можна зробити такі висновки про різницю між козаками і селянами. Козаки в усі часом були, в усі часи були вільним волелюбним народом. Селяни до вісімнадцятого століття перебували в підпорядкуванні. Основний вид діяльності селян – землеробство. Козаки з ранніх років освоювали і відточували військову майстерність. Селянські будинки значно менше козацьких, в основному дерев'яні, з чорними від кіптяви стінами. Будинки козаків в своїй більшості глиняні, кам'яні, рідше цегельні і дерев'яні, відрізняються численними декоративними елементами інтер'єру. У козацькій родині жінки і молодь мали більше прав, ніж в селянській.
Що ж, ну на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, обов'язково підписуйтесь на канал і не забувайте тицяти на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Всім до зустрічі!